Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо говорити про зміни, які нас чекають з 1 січня 2025 року. Тому ми поговоримо про оцінювання повсякденного функціонування для військовослужбовців, які зазнають поранень, травм, контузій, каліцтва або взагалі в цілому погіршення стану здоров'я. Нагадую, що я ділюся з вами інформацією, яку в свою чергу надають відповідні державні органи і на підставі нормативно-правових актів, які наразі є актуальними, чинними і приймаються станом на сьогоднішній день. Перший, тож поговоримо про військовослужбовців, як в них буде відбуватись оцінювання повсякденного функціонування, та Міністерство охорони здоров'я України розповідає про порядок дій та важливі аспекти для отримання статусу інвалідності для військовослужбовців. Отже, перше, це зрозуміло, що коли ви зазнаєте поранення, це перше, що відбувається, це ваша евакуація та надання відповідної медичної допомоги. Звертаю вашу увагу, що відповідно має бути документальне супроводження, адже це дуже важливий етап. Починається формуватися перший ваш медичний документ, форма 100, яка має назву «Картка пораненого». У ній мають бути зафіксовані обставини вашого поранення, основні діагнози та заходи первинної допомоги, які вам надавалися. Також медична допомога вам може бути надана як у державному чи військовому закладі, так і в приватній клініці, якщо вона є найближчим місцем, де вам можуть стабілізувати ваш стан. Тип медичного закладу абсолютно не впливає на якість або обов'язковість подальшого документування, але первинна медична документація за формою 100 має бути обов'язково сформована. Далі. Якщо ваше поранення сталося не в зоні бойових дій, теж дуже важливий момент. У випадку травми або захворювання, отриманих під час виконання обов'язків у пунктах постійної дислокації чи поза зоною бойових дій, алгоритм дій змінюється. У такій ситуації військовослужбовець, по-перше, має проінформувати командування усно, повідомляє про подію безпосереднього командира та медика взводу або роти, отримує усне направлення, тобто командир дає згоду або усне направлення на звернення до медичного пункту військової частини та звертається до медичного пункту. У медпункті проводиться первинний огляд лікарем, фельдшером або начальником медичної служби, начмедом.
За результатами вам може бути призначене лікування в медпункті, направлені ви можете отримати направлення на додаткове обстеження або стаціонарне лікування в закладі охорони здоров'я в цивільному чи військовому. Також документальне оформлення і на цьому етапі є критично важливим, адже саме зібрані медичні та супровідні документи підтверджують зв'язок отриманої травми чи захворювання з виконанням ваших військових службових обов'язків. Це впливає на можливість встановлення інвалідності, по-друге, отримання соціальних гарантій та взагалі уникнення в подальшому бюрократичних непорозумінь. Далі. Вас направлять на ВЛК, це там буде відбуватись аналіз вашого стану та подальші рішення. Коли ваш стан буде стабілізований, за наявності відповідних медичних показів, вас направлять на проходження військово-лікарської комісії або лікарсько-льотної комісії, залежно від вашої специфіки служби та отриманих травм. Основна вже мета цього етапу – це оцінка стану вашого здоров'я, визначення впливу отриманих травм або захворювань на здатність виконувати службові обов'язки та ухвалення рішення щодо подальших дій. Ініціатором направлення на ВЛК або ЛЛК може бути прямий начальник військовослужбовця від командира і вище, лікар медичного пункту військової частини або госпіталя, а також уповноважені органи, такі як прокуратура, суд чи військова адміністрація. Військово-лікарська або лікарська льотна комісія аналізує зібрані медичні документи, результати обстежень і лікування, а також відповідно проводить огляд військовослужбовця, оцінює ступінь травмування або захворювання та їхній вплив на здатність виконувати службові обов'язки. Відповідно, на основі цього аналізу і будуть ухвалюватися рішення про направлення на оцінювання повсякденного функціонування, якщо травма або ваші захворювання суттєво обмежують ваше функціонування. У таких випадках голова ВЛК, який є лікуючий лікар, має право сформувати електронне направлення до закладу, де будуть працювати експертні команди. У разі важких травм або ж хронічного захворювання, що впливає на працездатність, комісія може відразу рекомендувати оформлення статусу інвалідності. Також комісія вам має призначити реабілітаційні заходи, необхідні для відновлення вашого стану здоров'я. Після стабілізації стану здоров'я військовослужбовця для певних діагнозів голова ВЛК має можливість одразу формувати електронне направлення на оцінювання повсякденного функціонування. Для цього вже не потрібно чекати 120 днів із моменту травмування. Якщо медична інформація достатня для початку процесу, що дозволяє оперативно перейти до наступного етапу, це є особливо важливим для військовослужбовців із важкими травмами чи значними порушеннями функціонування.
Також, дивіться, розкажу, які потрібні документи для ВЛК. Це направлення на медичний огляд ВЛК, медична документація, яка підтверджує стан вашого здоров'я, медична книжка, медичні картки стаціонарного або амбулаторного хворого, витяги з них, свідоцтво про хворобу, довідки закладів охорони здоров'я, витяги з книги обліку хворих в амбулаторії під час первинного звернення про медичну допомогу, лабораторні результати, рентгенівські знімки, результати МРТ, КТ, тобто все, що ви проходите, що ви лікуєте, всі ці медичні документи обов'язково не розгублюйте їх, збирайте, тримайте, тому що вони вам потрібні. Також вам потрібно буде ще додати військовий квиток або посвідчення офіцера та ваш паспорт громадянина нашої держави. Додаткові характеристики за потреби, це медична характеристика, може надаватися у разі направлення через психічні розлади або при повторному направленні на медичний огляд протягом 12 місяців після попереднього. І службова характеристика надається лише у випадках із психічним розладом або повторного направлення на огляд. Далі, вам потрібно буде ще надати довідку про обставини травми. Вона видається військовою частиною в разі, якщо ви отримали травму, поранення, контузію чи каліцтво під час виконання службових обов'язків. Довідка оформлюється за формою згідно з додатком 5 до положення про військову лікарську експертизу і обов'язково підписується командиром військової частини. Після цього її направляють до закладу охорони здоров'я, де перебуває поранений. У разі, якщо довідка про обставини травми не була видана, військовослужбовець має право скласти рапорт на ім'я командира військової частини з проханням провести розслідування та оформити довідки. Оригінали або копії довідки про обставини травми, а також акти про нещасний випадок, вони є форма, передаються військовою частиною до закладу охорони здоров'я в електронній або паперовій форми. Документ оформлюється не менше, ніж у двох примірників. Один передається ВЛК, інший же зберігається в вашій особовій справі. Далі вам потрібно буде ще надати посвідчення учасника бойових дій, витяги з особової справи та інші додаткові матеріали. Вони мають бути завірені відповідними посадовими особами військової частини та печаткою. Дивіться, усі подані вами документи мають бути актуальними, відповідати стану на момент розгляду справи та забезпечувати комісії повну картину про стан вашого здоров'я, для того, щоб, ну, зрозуміти, як максимально вам можна ж допомогти. Ви можете самостійно також ініціювати направлення на ВЛК, подати рапорт на ім'я командира частини. Також у рапорті вам потрібно зазначити підстави для медичного огляду, наявність травм, наслідки поранення або захворювання, які впливають на здатність виконувати службові обов'язки. Направлення військовослужбовців на ВЛК здійснюється прямими начальниками від командира окремої частини або рівними їм Посадовими особами виключно за рекомендацією лікарів закладу охорони здоров'я. Далі. Після проходження ВЛК та оформлення електронного направлення, зараз ми вже з вами переходимо до оцінювання повсякденного функціонування. Після проходження ВЛК та оформлення електронного направлення головою ВЛК або лікуючим лікарем військовослужбовець уже переходить до етапу оцінювання повсякденного функціонування. Цей процес здійснюється експертною командою лікарів, яка вже спеціалізується на визначенні ступеня обмежень функціонування людини через її травми або захворювання. Так, дивіться, оцінювання може бути очно, заочно, дистанційно чи навіть виїзний формат, якщо стан здоров'я військовослужбовця ускладнює так пересування, то може навіть проведено бути за місцем вашого фактичного перебування або вашого лікування. Воно має бути, це оцінювання, проведено у строк до 30 днів із моменту подання електронного направлення головою ВЛК. Адміністратор закладу охорони здоров'я, де працює